Здорово! Розпакуємо сьогодні достатньо нестандартну для радіоелектроніки, точніше до радіоелектроніки воно взагалі відношення не має. Річ, точніше тут знаходиться механізм. І що тут за механізм, сьогодні подивимося і поговоримо про нього. Заклеєний він тут скотчем, який, в принципі, взагалі майже не тримається, можна просто віддерти. Так, і переходимо до того, що тут всередині. Запаковано дуже добре, враховуючи на вартість даного механізму. Демпфер, картон, різні види пупирок, скажімо так. Тут ще підкладений якийсь кульочок. Не дивлячись на те, що річ людина віддавала, скажімо так, за, ну, як вона говорить, за символічну ціну. Запаковано досить, досить добре. Так, тут ще а, прямо відкручується. І вже проглядується основна річ, про яку сьогодні буде йти мова. Годинник для гри в шахи, несправний, скла нема. Одна з кнопок частково відколота. Годинникарю, хто вміє лагодити таке або на декор. Ціну виставляю чисто символічно. Виставляю так, як не хочу забруднювати навколишнє середовище. З таким текстом приблизно було оголошення створене і, скажімо так, не зміг я пройти мимо. І сьогодні перед нами шахматний годинник, експортний варіант Янтар з маркуванням шість Ш Ч, середина вісімдесятих років, тобто годиннику вже близько сорока років, або навіть більше сорока років.
<clears throat> Як бачимо, пластик вже від часу і від експлуатації вигорів, пожовтів. Хоча основна частина тут на циферблаті являється білою. Тобто, що дивно, годинник в несправному стані, тобто вже зразу було заявлено про те, що він не робочий. Що в нас тут немає стекла, немає рамки хромованої, яка то скло прижимала. Ну, тут вставлялася вона, тріщина от на одних з тих кнопок, які запускали один механізм і зупиняли інший. Тобто при нажатті нажиманні кнопки цей механізм зупинявся і включався даний механізм. Так, і от його задня частина. Відкрутити корпус можна було, знявши тих чотири гвинта. Всередині щось, щось відлетіло, скажімо так. Я так розумію, годинник падав, через що розбилося стекло. І бачимо тут різні повзунки, скажімо так, крутілки. Дана крутілка відповідає за завод. Вона не прокручується. Даний повзунок він за перевод стрілок. Тут так, так само. Тобто тут є два незалежні механізми даного годинника, які також працюють незалежно один від одного. От. Плюс тут ще є от такі віконечка. Тут і тут зі знаком плюс, мінус. Так закриваються. Там можна бачити механізм. Також на одному з них є видно сліди корозії, що видно, він зберігався в якомусь гаражі чи там підвалі, неважно. За що вони відповідають? Вони відповідають за точність ходу, тобто положенням в мінус хід сповільнювався, а перетягування вправо, точніше вліво, в сторону плюса, наоборот, годинник швидше йшов. Тепер Глянемо, скажімо так, на його принцип. І перше, що я хотів би глянути, зараз я попробую прокрутити стрілку переведення годинника. Бачимо, він переводиться. Тобто була у мене, скажімо так, насторога така, що, що тут може, можливо взагалі відсутні механізми. Тобто людина, скажімо так, забрала механізми, а просто виставила сам корпус, тому що тут стрілки внизу. А що я уточнив, продавець сказав, та ні, все нормально, скажімо так. І один годинник тут накручується, але нічого не відбувається, не чути ходу. То не дуже добре, але я не сказав, для чого потрібний даний гвинт вентильного типу. Про то знають насправді тільки самі сильні гросмейстери. Насправді цей гвинт потрібний для того, щоб ним зупиняється хід годинника. Важливо того чи того. І блокуються от дані кнопки. Тобто в положенні горизонтально, як зараз, блокується його хід. Тут є така штанга, які між, вони між собою з'єднані, оті клавіші. І даний рычажок блокує нажимання тої штанги. Для чого, за що відповідає ото коромисло, яке тут знаходиться, воно блокує, блокує маятник одного з механізмів, за чого включається, активовується даний механізм. І навпаки, нажаття тої кнопки блокує оцей механізм, а цей запускається. Переведемо в сторону вертикально і чуємо, я не знаю, не знаю, чи чути, кнопка нажалася і чути звук годинника, і можемо бачити, як рухається секундна стрілка, вона трошки прим'ята туди, там, але видно, що вона рухається. Нажмемо і, по суті, у нас повинен був запуститися даний механізм. Він не, за-, не запустився, не чути його роботи.
Ну, нічого не відбулося. І так, такий годинник сьогодні був у нас на огляді. Годинник Янтар. Це експортний варіант був такий самий, тільки нашого виробництва. О, сьогодні таке трохи нестандартне відео. В подальшому буде, будуть якісь комп'ютерне залізо.